Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Я кинула декілька карт на зустріч Путіна і Трампа на Аляскі п'ятнадцятого числа, і мені показало, що зустрічі не буде. На сьогоднішній день, на той момент, коли я робила це, да, там, о тринадцятій годині дня, е, мені показало, що зустрічі не буде. Я хочу спитати, чого так карти показали? Чого так карти показали? Покажіть мені, чого, м, на ваш погляд, карт Таро моїх, зустрічі на Аляскі п'ятнадцятого числа може не бути. Е, До сих пор ще йде обмін інформацією, обмін думками, де бути, обмін ідеями, все на уровні тузів. Тузи – це тільки початок, тільки обговорення, тільки ідеї. Да? Четверка жезлов – це карта спільного результату. Ще не вироблений спільний результат. Да? До результату ще ведеться робота. Багато емоцій, багато ідей, багато условій. Хтось на них соглашається, хтось не соглашається з твоїх двох команд. Да? І в конце концов більше всього досягнута якась, е, е, якийсь консенсус буде. Але на даний момент, коли я питаю, чи буде зустріч лідерів на Алясці, карти мені говорять, більше всього ні. Тому що немає ще, я ж перепитую, чого ви мені так говорите? А тому що немає. Все. А що таке тузи? Тузи – це порив, ідея, початок, думка, да? Шанс, але не результат. Е, По четвірці жезлов більше всього так. Домовленості якісь состояться, общий консенсус буде найдений. Так що ж таки, зустріч на Аляскі буде? Тройка жезлов. Ну, в планах це все, це все є. Туз пентаклей. І знову ж тузи. Туз, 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 да? Все поки що на рівні тузів. Так, судячи по цьому, по цій карті, вона таки колись состоїться. Не п'ятнадцятого, так шістнадцятого, не шістнадцятого, так двадцятого, да? Тому що якийсь результат командний буде достигнутий. Але поки що договоренностей точних немає. І тому карти показують велику вірогідність, що цього не буде. Покажіть мені, пожалуйста, за цього всього шухера, що щас крутиться навколо Росії, України, зустрічей Путіна з Трампом, зустрічі Трампа з Зеленським і з Путіним. Що за цього всього, будь ласка, покажіть мені, вийде для нас, для України? Що з цього всього вийде для нас? Тройка. Було, єсть і буде. Дівчатка, нічого поки не вийде. Як було, як є, так і буде. Ми це вже бачили колись і проходили.
Що буде для України? Туз Пентаклі. Туз Пентаклі – це хорошо. Ми будемо, як е, любить говорити <clears throat> один із журналістів, на перших шпальтах е, всіх світових газет і всієї преси. Да? Що таке в цій колоді туз Пентаклі? Пластинка, мікрофон, грамофон, е, піаніно. Тобто ми будемо дуже громко звучати на весь світ. Наша тема буде дуже громко звучати на весь світ. І це прекрасно. Королева Пентаклі разом з тузом Пентаклі говорить нам про те, що після цих усіх зустрічей, які будуть, чи навпаки не будуть подій, да, за якими ми будемо наблюдати, Україна отримає підтримку і допомогу. Туз Пентаклі і королева Пентаклі. Для України радісні новини, радісні події. Буде за що підняти келих. Що це все дасть для України? Сімерка жезлов. Е, нам будуть допомагати інші наші друзі, наші друзі, які виявляться справжніми в нашій боротьбі. Ми не будемо боротися самі надалі. Ми боротьбу будемо продовжуватися при помощі друзів, які нам будуть допомагати. При помощі тих союзників, які нам будуть допомагати. Що це все дасть для України? Сонце. Ну, знаєте, якийсь новий толчок, якийсь новий напрямок до сонця, да, до ясності, до... Поясніть сонце. Шестерка кубків. Правосуддя. Рыцарь жезлов. Колесо фортуни. Я не бачу закінчення війни. Я не бачу закінчення війни. Якийсь новий етап, і, можливо, навіть ми на якихось законних основаннях замутимо, що... <laughs> замутимо щось іще, дорогенькі мої, понімаєте? Тому що рыцарь жезлов такий парень безрассудний, да? е, якого повторення того, що вже було. Повтор... Дежавю. Маємо законне право повторити те, що вже було. І закрутити колесо фортуни, отакі от події, таку от м'ясорубку. Що це дасть для України? Всі оці зустрічі, події. Імператриця, сама Україна, карта Мир і карта Страшний суд. Круто. Круто.
Імператор Зеленський. А, він не може, Зеленський не може нічого прийняти, підписати і е, да, м, заключити м, е, с- стосовно миру чи перемир'я без того, щоб не був якийсь референдум або опитування людей. Тому що буде якесь громогласне, бачите, дядько кричить, як в е, телефон, якесь громогласне заявлення, можливо, референдум або опитування е, народу, об'явлення для всього народу, да? С- е, Що стосується самої України, її цілісності, що стосується миру, як його закінчувати, буде якийсь такий громогласний, де треба буде участвувати всім, і тим, що сплять, і тим, що не сплять. Да? Е, Всім треба буде прокинутися і поучаствувати в цьому. Иначе йо- він не може прийняти рішення про м, п- якісь е, доленосні події, е, імператриця і мир, да, насчет миру в Україні. Шестерка жезлов. Тільки групове, колективне рішення може призвести до того, що щось буде підписано чи узгоджено. Шестерка жезлов. Атаман головний, да, а за ним куча е, людей. Тільки колективне рішення. Повішений. Понятно, що чимось прийдеться пожертвувати Україні. Луна. Ми це сприймемо дуже болюче. Ми не захочемо хоронити наші надії е, да, на те, що м, з чимсь треба пожертвувати. От мужчина, си- мужчина сидить, йому давно треба свою жінку похоронити, а він сидить і на неї дивиться, ніяк не може розстатися, да, з тим, е, що було для нього дуже дорого, йому страшно похоронити її по тим чи іншим причинам, тому що він остається один на цілому світі. Е, і ем, жінка в савані, тобто його не- неможливість по- похоронити те, на що ти поклав своє життя. Ну, заключні карти. Що це для України? Король жезлов, якийсь лідер, десятка кубків і двойка кубків. Ви знаєте, е, якось так все виглядає, що нам десятка кубків — це карта взагалі така класна, да? В інших колодах така радуга, так все красиво. А тут такий дом, але він якийсь повний привидінь. Пара туди боїться заходити. Да? От е, м, е, де нас приготували якісь такі рішення, якісь такі договоренності, що виглядає вроде би все хорошо, десять кубків, щастя, радість, е, б- сім'я, будинок. Але заходити в нього страшно. Заходити нам туди страшно, в те, що нам приготували.
Так, ну така от у нас виходить фігня. Ну, давайте конкретно спитаємо, чи буде Путін з Трампом зустрічатися, чи буде зустрічатися Зеленський з Путіним. Чи буде до кінця року? До кінця року беру, не беру п'ятнадцяте. Зустріч Путіна і Трампа. Восімка пентаклей. Ну, робота ведеться. Урожай поки що не собраний, я вам сто процентів даю. На даний момент, хоч обидві сторони заявили про те, що зустріч ця состоїться, рішення уз- узгодженості немає. Ну, зустріч состоїться? Ну, поки що розбите серце. Поки що мої карти не показують про зустріч е, Трампа і Путіна. Ні п'ятнадцятого, ні двадцятого. Е, над цим ведеться робота по троєчки мечей, вони не можуть про щось домовитися. А про що вони не можуть домовитися? На Аляскі? Про що? Про що вони не можуть домовитись? Я поняла. Ха! Вони не можуть е, домовитися не з-за того, що якась безпека, чи Путін там боїться, да, чи ще щось. Ні. Вони дві команди, дві команди президентів не можуть домовитися, тому що Трамп прийшов на цю зустріч, хоче прийти як бізнесмен з предложеннями. Да? Ми ділаємо так і отак, заробляємо очки і ти, і я, і ще заробляємо і гроші потім, і усім хорошо. Другий прийшов як завоюватель. Йому совершенно не цікаві гроші в цьому моменті. Хоч Путіну, звісно, цікаві гроші, але в цьому моменті йому важливо відстояти свою точку зору, свої території, те, що я завоював. І поки що немає точок соприкосновення, все стало на паузі. Про що ж тоді говорити п'ятнадцятого числа в Аляскі? Команди согласовують позиції лідерів. Один бізнесмен, другий завоюватель. Спільних точок немає, все тормозиться. Поки що мої карти не показують цієї зустрічі, все може помінятися, тому що дивитися на Трампа і на Путіна і щось предсказувати – це діло гибле. Хто з якої ноги встане, які рішення прийме, але поки що на сьогоднішній день, а у нас сьогодні дев'яте, я не бачу цієї зустрічі. Будемо передивлятися. Ну, колись вона відбудеться. Колись вона відбудеться. <laughs> Карти мені показують одне й те саме. Не питай про це, це болюче питання, поки що ні. Хорошо. Е, зустріч Зеленського і Путіна відбудеться? Для Путіна, на мій погляд, зустріч з Зеленським – це смерті подобно. Смерті подобно. Покажіть мені. Зустріч Путіна і Зеленського до кінця року відбудеться? <clears throat> Важке питання. Це майже неможливо втілити в життя.
Четверка пентаклей. Хіба що на інвалідному креслі привезуть. Або одного, або другого. М-м. Я не бачу поки що. Я поки що не бачу Путіна і і Зеленського. Двойка кубків. Колись, в конце концов, ця зустріч більше всього состоїться. Але до цього ще пройде скільки подій, скільки подій. В Україні ще буде якийсь шанс щось поміняти, щось перевернути. Да? Поки що обом заходити в цю тему не з руки. Обоє ще наблюдають, обоє ще наблюдають, обоє ізучають. Але в кінці кінців карти показують, що така можливість є. Але це буде ще, ну, до цього ще дуже далеко. Коли вже буде ну точно все узгоджено, да, про мир точно вже, ну от все, Європа, і Україна, і США, і Росія, уже коли вже точно все, на дивані вже лежатиме бумажка, тоді більше всього ці двоє і зустрінуться. От уже ніде ніхто не стрілятиме, ні, ні, ніхто нікому не загрожуватиме, тоді більше всього і буде ця зустріч. Такий вже самий кінець. Самий-самий кінець. Але поки що урожай не собраний, все це на паузі, і про це навіть нічого говорити. Королева Пентаклі і Ієрофант. Тут багато своє слово ще Європа скаже. Європа дуже кровно заінтересована насчет земель наших, що ми отримаємо по итогу. Да? Європейцям це дуже пече й болить. Як, е, в- хто буде м, це все охороняти, хто це все буде, тому що Європа, ось Папа Римський, да? Е, Євросоюз, да? А наша вигода, а ми що будемо мати, а як будемо ми участвувати, а що будемо ми контролювати? Верховна жриця, поки ще ясності нема от слова вообще про що зустрічі Зеленського і Путіна. Верховна жриця завжди говорить, розвиток подій неізвісний, дуже багато подій, про які ми навіть не підозрює ніхто, да, вони од нас скриті. І все може обернутися зовсім не так по Верховній Жриці, як ми собі це уявляємо.